Космічний корабель «Veritas» для вивчення Венери невчасно війде в простір через фінансові труднощі. NASA вирішила значно зменшити бюджет місії «Veritas», оскільки спостерігається збільшення вартості запуску інших космічних кораблів. Тому рейс до Венери, запланований на 2028 рік, перенесений до 2031 року. За даними академічної Сюзана, СМ в витратах на підготовку та запуску інших пристроїв NASA. Це набагато жахливіша ситуація, ніж більшість, хто думає, висловив Смерекар. Космічний апарат «Veritas» для досліджень Венери невчасно війде в космос через фінансові труднощі фотографії NASA. За словами Лорі Глісз, яка керує департаментом планетарних наук NASA, космічне агентство було запрошено на Конгрес США в наступному році для цього департаменту майже 3,4 мільярда доларів. Але всі ці гроші не вистачає до фінансування запланованих місій. Тому замість запланованих 56 мільйонів доларів місія VERITAS отримає лише 1,5 мільйона доларів США і, швидше за все, таке ж фінансування буде залишено протягом наступних кількох років. За словами вчених та інженерів місії до Венери, він має дуже негативний вплив на процес підготовки створення необхідного обладнання та передає запуск космічного корабля протягом 3 років на 2031 рік замість 2028 року. Стало відомо, що підготовка місії на Марсі підібрати зразки скелі, зібрані ровера Perseverance, а також запуску Психіки, щоб вивчити знаменитий астероїд Психіку, потребує набагато більше грошей, ніж очікувалося. За словами Глазу, зменшення фінансування дозволить вам звільнити більше працівників, які займаються розробкою місії для Венери, виконувати більш важливі поточні завдання. У той же час Дербі Діар, один із дослідників місії VERITAS, що вказує те, що підготовка польоту до Венери не впливає підготовку інших місій, включаючи політ до Психіки. За даними академічної Сюзана, СМ, яка є головним дослідником місії VERITAS, підготовка до польоту космічного корабля до Венери пішла згідно з планом. Але нещодавно було оголошено, що бюджет місії значно зменшується через збільшення витрати для підготовки та запуску інших фотографій NASA. NASA – це дуже невелика сума для підтримки команди, і це рішення дуже ризиковано. Я б сказав, що це дуже незвично, якщо не безпрецедентне, каже Діар. У той же час, Скління вказує на те, що питання фінансування місії VERITAS може бути переглянуто в 2025 році і залежати, наприклад, від вартості запуску до системи Юпітера Кліпера Юропи, запланованої на 2024 року згідно з СМ. Її команда обурена таким рішенням і сподівається, що якщо буде затримка запустити апарат до Венери, то це не так довго.
Ще одна причина, чому бюджет місії VERITAS був зменшений: Глей закликав занадто високі витрати на запуск Люсі та Дарт у космос. Тому мені довелося використовувати гроші, які були виділені на інші проекти. За словами Фокусу, вчені вивчали еволюцію гігантської атмосферної хвилі, яка поширюється в найглибших хмарах Венери. Фокус також писав, що астрономи знайшли унікальну планету. Вона трохи більша, ніж Юпітер, але має дуже високу щільність, яка перевищує щільність свинцю. Ми нагадуємо вам, що зараз японський насадковий апарат обертається навколо місяця, який незабаром висаджує наш супутник.